Усіх вас вітаю. Ось якось на днях мені е, було поставлено таке досить цікаве запитання в інтернеті. Коли ви вперше в своєму житті зрозуміли, що існує Україна, українська держава, і я дійсно згадав цей момент свого життя, коли вперше ми, моя сім'я, в тому числі я, відчули, що є українська держава. Коли мені було, скажімо так, п'ять років, ще шість не виповнилося. Це був жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і вперше моєму прадідусю і бабусі принесли пенсію в гривнях. І вони, отримавши цю пенсію, мій прадід каже до моєї бабусі: Ганю, нарешті ми, українці, маємо свої гроші. Нарешті Україна має гривні. Ми тепер дійсно є е, окрема держава. І ось ці його щирі слова радості, емоції радості, які він висловив тоді під час отримання своєї пенсії в гривнях, вони мені, власне, запам'яталися, і відтоді я вже почав розуміти в тому віці, що ми живемо в Україні, в українській державі, що це незалежна одна із суверенних держав світу, в якій я народився і у якій ми проживаємо до тих пір. Тобто, слава Богу, ось це відчуття національної самоідентичності відкрилося мені досить в ранньому віці. І хотів би сказати також, що Тернопільщина, звідки я родом, єдиний регіон, де навіть не набралося одного відсотка населення, які би хотіли залишатися в колишньому Радянському Союзі. А більше дев'яноста, навіть дев'яти відсотків висловились за незалежність української держави. Тому цим ми повинні, особливо тернополь-, тернополяни, жителі Тернопільської області, пишатися і дійсно пам'ятати про це бажання, про цю любов, яку мали наші з вами прадідусі, бабусі, які хотіли бачити сильну, незалежну українську державу. Тож кожен із нас усвідомлюємо себе українцями, згадуємо, коли вперше на, у нашій душі появилося відчуття гордості, маю на увазі в позитивному плані, е, Те, що ми є українцями, те, що наш народ має право на свою незалежність, на своє самобуття. Дякую за увагу.